Так, короткий огляд плодоношення новинок в нашому розсаднику. Тут у нас сорт італійської селекції хурма Тіпо. Це високопродуктивний промисловий сорт хурми. Експериментальні дерева в нашому розсаднику. Це була перепрививочка, і буквально вся перепрививка на другий рік після щеплення нам дало пробу. Для прикладу, тут у нас сорт пам'яті Черняєва. Це відомий сорт української селекції. Ось плодів було дуже багато, але через екстремальну посуху воно майже, майже все скинуло, лишилося один плодик. Це, до речі, дуже е, е, популярний сорт, тому що плоди цього сорту мають дуже гарну структуру м'якоті, вони буквально тануть. Теж Тіпо у нас. Тут уже ми навіть брали матеріал, черенок з цього дерева для експериментального літнього щеплення. Подивіться на розмір цих плодів. Я думаю, що розмір більше трьохсот грам. На даний момент ще плоди повністю тверді, як камінь. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. Так, і один з найпопулярніших сортів, це у нас, можна сказати, перше плодоношення в розсаднику, сорт Дар Софіївки. Ось так виглядає оригінальний плід сорту Дара Софіївки. Тут плоди зазвичай середнього розміру, оскільки це гібридний сорт, то в середньому маса плодів сто-сто п'ятдесят грам. Але даний сорт, він підходить для вирощування, я думаю, майже по всій території України. Хоча, дивлячись на те, як зараз змінюється клімат, я думаю, що в не в далекому майбутньому ми будемо вже вирощувати промислові е, європейські сорти.